Перш ніж узяти до рук матеріали і інструменти, я занурюся у мову символів. Натальна карта – це не просто розташування планет, а жива карта енергій, що формують долю. Я розшифровую її унікальний код, щоб створити берегиню, оберіг, що працюватиме на рівні глибинних процесів, захисту, гармонізації, розкриття потенціалу. Сонце в Овні – це іскра, з якої починається рух. Вона прийшла, щоб діяти, творити, вести за собою. Асцендент у Леві додає магнетизму й потребує проявленості себе, а Марс у Водолії прокладає шлях до нового, руйнуючи застарілі рамки. Кармічний вузол майбутнього у Водолії вказує на місію – відійти від особистих амбіцій і стати частиною більшого задуму, бути провідником змін. Кожен вибір у створенні берегині не випадковий. Орнаменти несуть у собі енергію предків, кольори активують потрібні потоки. Теракотовий збалансує управителя Марса, сила і дія, білий – чистота намірів, зелений – процвітання, розвиток, підкріплення земної стихії, якої не вистачає в карті. Стародавні сакральні орнаменти, що вплітаються в її вбрання, підсилюють ті аспекти натальної карти, які мають найбільше значення. Основа берегині – це живий зв'язок з природою та її силами. Натуральні трави, зібрані у відповідний час, несуть у собі сильні енергетичні, магічні властивості, що є частиною народних вірувань та традицій. Шавлія – очищення думок, загострення інтуїції, розкриття жіночої сили. Верес приносить удачу в коханні, підтримку роду і є потужним оберегом, що захищає від негативної енергії, злих духів та нещасть. Звіробій – сонячна енергія, внутрішня стійкість, оберіг від зовнішніх впливів. Ялівець – фізичне здоров'я, благополуччя, розквіт. Полин – глибоке очищення, захист, тонкий зв'язок із предками. Намотуючи ці трави шовковою ниткою, я не просто формую основу, я створюю енергетичний кокон. Він буде резонувати з власницею, активуючи її силу, оберігаючи, підтримуючи на її шляху. У кожному шарі пам'ять поколінь, що оживає після активації власницею. Сакральний хрест на обличчі берегині – це давній оберіговий символ, що уособлює гармонію та рівновагу між силами Всесвіту. Він несе у собі містичний код, що поєднує чотири стихії та балансує енергію власниці. Цей символ також відображає єдність чоловічого та жіночого начала.
Вертикальна лінія – чоловіча енергія, дух, активна сила. Горизонтальна лінія – жіноча енергія, прийняття, родова пам'ять. У центрі хреста – точка сили, місце, де поєднуються всі потоки. Саме тут народжується енергія, а берегиня стає провідником світла, що оберігає власницю та допомагає їй рухатися своїм шляхом. Спідня білизна берегині з льону. Це символ чистоти, вірності та здоров'я. Льон здавна був оберегом, що захищає від негативу та приносить благополуччя. Він вбирає в себе силу землі, зберігає пам'ять поколінь і створює природній захисний бар'єр між тілом та зовнішнім світом. Сакральна геометрія та орнаменти, які я створюю в потоці, це закодоване ім'я власниці, вплетене у візерунок трансформації, розвитку та процвітання. Кожен символ не випадковий. Це стародавні обереги, що зберігають силу поколінь і гармонізують енергію чотирьох стихій. Орнамент структурує потік, активує квітку життя, відкриваючи простір для розквіту долі. Дерево роду з птахами, ягодами та квітами – це символ глибокого зв'язку з предками, родючості та процвітання. Птахи несуть у собі енергію кохання, свободи та духовного зростання. Ягоди – достатку і примноження, а квіти – краси та розквіту жіночої долі. Мотанка отримує намисто й дукач квітку. Вони підсилюють її енергетичний центр, акумулюючи потік життєвої сили. Дукач квітка символізує розквіт жіночої енергії, внутрішню силу та радість життя. Камені, вплетені в намисто, несуть свою енергетику. Наприклад, авантюрин відкриває двері можливостей, яшма дарує стабільність і захист, агат веде до достатку, а жадеїт гармонізує душу. На поясі мотанки ладунка, наповнена силою оберегів. Це сакральна кишенька, що налаштовує на щасливу долю та посилює внутрішню енергію. Кожен елемент усередині має своє значення. Золота монета – символ достатку, стабільності та процвітання. Мак-скакунець відганяє врочення, захищає від лихого ока. Ладан очищає простір, наповнює спокоєм та світлом. Зерно полину – зв'язок із глибокою мудрістю роду, захист від негативу. Четвергова сіль – потужний захисний оберіг, що очищає та зміцнює ауру.
Окрім ладунки, на поясі є ще два символічні елементи. Металевий ключик відкриває двері до нових можливостей, допомагає знайти відповіді на важливі питання. Та підвіска-талісман, тотемний баранчик, символ сили, витривалості та нових початків, дарує захист, підтримку роду, допомагає обрати правильний шлях і притягує достаток. Довге волосся з перехресними косами – це потік життєвої сили, енергетичний провідник і захист. А воно сприяє довголіттю, удачі та щасливим подіям, просякнуте ефірними оліями для підсилення магічного впливу. У давніх традиціях волосся символізує силу роду та переплетення доль. Кожен вузлик, кожен локон – це впорядкування життєвих доріг. Перед важливим рішенням або подорожжю можна провести рукою по волоссю мотанки, попросити допомоги, і ця енергія активується, допомагаючи знайти правильний шлях. Додаткові обереги посилюють захист та наповнюють енергією. Зірки з гематиту допомагають сфокусувати енергію на своїх цілях та отримати підтримку Всесвіту. Шелести, дзвіночки відганяють злі сили, очищають простір, привертають удачу та гармонізують енергетичні потоки. Вінок із золотого гілля та півоній. Кожна пелюсточка виліплена вручну, символ краси, жіночої сили та достатку. Півонії у магії розквіту приносять кохання, легкість і процвітання. А от для активації вашої берегині я створюю особливу свічу, що є не просто джерелом світла, а потужним інструментом для очищення та налаштування енергетичного простору. Кожна свіча виготовляється вручну з натурального бджолиного воску, ладану, солі та трав, що поєднують у собі стихії вогню, повітря та землі. Ритуал очищення та активації. Створіть атмосферу, знайдіть тихе та спокійне місце, де вас ніщо не відволікатиме. Вимкніть усі зовнішні подразники, щоб зануритися у внутрішній світ. Запаліть свічу та прогрійте долоні над полум'ям. Відчуйте, як тепло вогню проникає у вас, очищаючи та гармонізуючи простір навколо. Залиштесь наодинці, дозвольте думкам заспокоїтись. Увійдіть у стан медитації або молитви, зосередившись на своїх намірах. Візьміть берегиню в руки або поставте перед собою. Закрийте очі та відчуйте її енергію. Уявіть, як ви передаєте їй свої бажання та наміри, візуалізуючи кінцевий результат. Промовте подумки або вголос своє бажання, вкладаючи його в серце берегині. Відчуйте, як ваше бажання стає частиною її енергетичного поля.
Це не обряд, а глибокий діалог з вашою власною енергією, що активує потенціал берегині. Перезарядка берегині, оновлення енергії за потреби, наприклад, під час зміни сезонів або особистих ритуалів ви можете провести перезарядку берегині, очистіть її енергетичне поле у дні сонцестояння або на свіжому повітрі, доповнюючи її новими енергетичними акцентами, що відповідають астрологічним подіям та вашим особистим намірам. Берегиня – це відзеркалення найбільшої сутності. Вона міст між минулим і майбутнім, між землею і зірками, живий провідник жіночої енергії, код трансформації, послання роду, захист і підтримка. Вона народжується в потоці любові та розквітає в гармонії буття. Коли беру її до рук, відчуваю, як оживає енергія давніх практик. І кожного разу усвідомлюю, ми носії сили поколінь. У наших долонях космічна енергія, у нашій крові код предків, у нашій інтуїції знання світобудови. Жінка – це та, що народжує світло навіть у пітьмі. І ця берегиня лише провідник. Справжня сила у тій, хто її тримає. З вдячністю та любов'ю. Щиро ваша, BOZHE_VIL'NA.